Реформи продовжуються. В обласному управлінні Державної фіскальної служби відкрився офіс з обслуговування великого бізнесу. Консультаційну допомогу та адміністративні послуги тепер тут отримують одинадцять прикарпатських підприємств та дев'ятнадцять платників податків із Закарпатської області. Це сервісне відділення було створено для зручності платників податків, адже їм не доведеться їздити до Львова, як це було раніше.
Це є зручність для платника не їздити в Львів за ліцензію на акциз, за різними речами. Тобто це є, перш за все, велика-велика зручність для обслуговування великих платників податків.
Відкриття такого сервісного відділення приємно здивувало і самих підприємців.
Я думаю, що ці процеси, які є і в офісі великих платників податку, гадаю, що також будуть автоматизовані, що відвідувати цей офіс треба буде в окремих випадках, а так все буде в електронній формі. Ну і думаємо, що, <clears throat> як кажуть, у добрий шлях нам у цей офіс, щоб він нам приносив і для області, і для України тільки користь.
Найближчим часом тут планують створити не тільки зручний сервіс для платників, але й мінімізувати спілкування із інспекторами.
Я вважаю, що там у нас є певна програма, за якою ми повністю хочемо перейти на електронне спілкування з нашими платниками. Тобто навіть необхідність, я вважаю, що це, це ближчим часом вже произойде, необхідність спілкування навіть у таких відділеннях, вона відпаде, і платник буде отримати всі сервіси дистанційно.
Ще чотири таких управління з'явились і в інших регіонах. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.